Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei. Хочу сьогодні показати вам приклад розкладу, який називається "Покривало Майї". Цей розклад допомагає дізнатися про події минулого життя, минулого втілення. Для чого це потрібно? Просто так дізнатися, ким ви були у минулому житті, ну, це ні до чого, скажімо так, нічого корисного у цій інформації немає. Але у той же час ця інформація може допомогти нам краще зрозуміти, що відбувається у нашому теперішньому житті, і прояснити для себе причини деяких подій, які, на перший погляд, не мають логічного пояснення. Індуси вважають, що ми не пам'ятаємо своїх попередніх втілень через те, що богиня Майя у мить нашого чергового народження огортає своїм покривалом нашу пам'ять на час цього втілення. Ось так. Тому ми не пам'ятаємо, що відбувалося з нами раніше. Цей розклад я робила для своєї клієнтки. Аліція Хшановська зазвичай робить досить складні розклади. Я не дуже люблю розклади, у яких на один пункт треба викладати декілька карт, але у даному випадку це виправдана умова, і поясню чому, вже розповідаючи конкретно про позиції розкладу. Отже, цей розклад складається з одинадцяти карт та карти сигніфікатора. Я а, зробила схему іншою, не такою, як е, її робить авторка, тому що мені просто так зручніше. Тобто сигніфікатор я поставила ось сюди посередині. Сигніфікатор – це характеристика особистості, це ядро особистості, яке є незмінним упродовж, ну, принаймні кількох втілень. Тобто це та характеристика особистості, яка, по суті, не змінюється, незалежно від того, йдеться про нинішнє життя, чи про минуле, чи про те, яке у неї буде наступного разу. Отже, позиції номер один, два і три – це події з попередніх втілень, які відображаються в цьому житті. Тобто, чому тут у нас три карти? Тому що з минулого життя у нас може відображатися не одна подія, а декілька, і вони можуть доповнювати за сенсом одна одну. І в даному випадку так і є.
Далі, позиція номер чотири. Зобов'язання в матеріальній сфері, мається на увазі в цьому житті. Позиція номер п'ять. Зобов'язання у сфері почуттів, емоцій. Позиція номер шість. Зобов'язання в духовній сфері, як бачите, тут у нас по одній карті, цього достатньо. І позиції номер сім, вісім, дев'ять, десять та одинадцять – це способи, що дозволяють відпрацювати кармічні зобов'язання у цьому втіленні. Знову ж таки, тут у нас аж п'ять способів, і коли я буду тлумачити їх, ви побачите, що всі ці карти пов'язані одна з одною та з іншими картами у розкладі. Підкреслюю, жодна карта взагалі у розкладі не читається без урахування контексту розкладу, тобто ситуації, на яку ви робите розклад, питань, які є у розкладі, і тих карт, які випали у конкретних позиціях карт. Тобто все треба враховувати, все. Отже, починаємо із карти сигніфікатора. Я буду показувати ближче, щоб ви бачили карти. Це а, золочене королівське таро Чіро Маркетті. Міні-варіант. Я взяла міні, щоб показати вам увесь розклад, щоб він помістився під камерою. Отже, старший аркан суд – це сигніфікатор. Це характеристика особистості моєї клієнтки. Отже, за судом для моєї клієнтки дуже важливі сімейні цінності, сім'я як така, вона дуже поважає сімейні традиції. Також для неї дуже важливо продовжити свій рід і подбати про нього. Так воно і є. У моєї клієнтки велика родина, вона дбає і про своїх дітей, і про своїх батьків. Далі, позиції номер один, два і три. Це події з попередніх втілень, які відображаються у цьому житті. Зараз я їх покажу поближче. Так, ось так. Позиції з попередніх втілень, які відображаються в цьому житті. Ось вони. Це сімка кубків, шістка жезлів і перевернута дев'ятка жезлів. За сімкою кубків у моєї клієнтки є дуже багато ідей, дуже багато фантазій, у неї багата уява і у неї завжди є якісь плани, якісь ідеї, які вона хотіла б втілити у життя. Вона дуже креативна особистість. Але При цьому за дев'яткою жезлів перевернутою вона занадто довірлива. Ось ця а, фантазійність і схильність до мрій, вона ще і переноситься на стосунки з людьми. І тому за дев'яткою жезлів перевернутою вона недостатньо обережна у стосунках з людьми, вона занадто їм довіряє. І шістка жезлів, ось вона посередині, вказує на те, що з одного боку вона певних успіхів у соціальній реалізації досягає, але шістка жезлів – це карта лише проміжного успіху. Тобто найвищого рівня розвитку соціального, найвищого а, успіху вона у цьому житті поки що досягти не може. Через що? Знову ж таки, через те, що у неї занадто багато фантазій, і через те, що вона занадто сильно довіряє людям, а так робити не можна. Треба все-таки бути досить обережною і не впускати у свій особистий простір усіх підряд. Ось так. Далі продовжуємо. Так. Позиції номер чотири, п'ять і шість. Одразу візьму карти в руки, щоб було зручніше. Так, позиція номер чотири. Зобов'язання у матеріальній сфері у цьому житті. Паж мечів. Паж мечів означає, що моїй кверентці обов'язково треба дуже і дуже ретельно перевіряти усю документацію, яку вона підписує. Я маю на увазі фінансового характеру. Усі угоди, усі е, документи, все, що стосується купівлі-продажу, бізнесу, банківських якихось документів тощо, все треба дуже ретельно перечитувати. Увесь там дрібний шрифт, найдрібніший, усе дуже ретельно і уважно читати і перечитувати. Оце, власне, і всі зобов'язання у фінансовій сфері. Вони не занадто в неї значні, але тим не менш вони є. Далі, зобов'язання у сфері почуттів. А тут у нас випав перевернутий лицар пентаклів. Ну, як таких, знову ж таки, зобов'язань емоційних перед іншими людьми у моєї кверентки немає. Але за перевернутим лицарем пентаклів їй треба менше уваги приділяти матеріальному світові і більше уваги приділяти духовному світові, духовному розвитку і емоціям. За перевернутим лицарем пентаклів вона може іноді бути занадто зосереджена, знову ж таки, на якихось побутових повсякденних речах. А їй треба навчитися Радіти, радіти кожному дню, радіти життю у всіх його проявах. Далі, зобов'язання у духовній сфері, король кубків. А тут у нас якраз випала масть кубків. І коли йдеться про духовний розвиток, то масть кубків і є тією мастю, яка відповідає за духовний розвиток. І саме тут у моєї кверентки великі зобов'язання. Чому? Тому що король кубків – це карта найвищого ступеню розвитку в ієрархії карт двору від пажа до короля. А за королем кубків їй обов'язково треба розвиватися духовно, можливо, займатися езотерикою. Крім того, за королем кубків варто стати наставником для інших, тобто і самій максимально розвиватися, і навчати інших людей, стати духовним наставником для інших. Але крім цього, ще король кубків – це ще і карта, яка має відношення до сім'ї. Тобто вона, скажімо так, має бути духовним зірцем, моральним зірцем, можна і так сказати, для своєї родини, для своїх близьких. Ось так. Далі. Так, позиції номер сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Ось вони. Це ті способи, які дозволяють відпрацювати кармічні зобов'язання у цьому втіленні. Зараз я їх покажу теж поближче, щоб ви їх бачили. Так, ну я їх ще раз назву. Це перевернута сімка жезлів, двійка кубків, двійка пентаклів, ієрофант і вісімка мечів. І всі ці карти взаємопов'язані. Чому? Тому що за сімкою жезлів перевернутою не варто піддаватися на провокацію і вступати у конфлікт, якщо її провокують на конфлікт. Замість цього треба намагатися налагоджувати стосунки і особистісні, і за двійкою пентаклів ділові. Треба навчитися дипломатичного спілкування, застосування дипломатичних навичок о, взагалі і в соціумі, і вдома, взагалі з людьми. За ієрофантом, знову ж таки, треба дуже багато уваги приділяти духовному розвитку та своїй родині. До речі, ієрофант тут, він пов'язаний із королем кубків, як з картою високого рівня розвитку духовного і як картою духовного наставника. Тобто їй, знову ж таки, треба піклуватися про свою родину, але насамперед йдеться, знову ж таки, про духовний, про духовний, моральний взірець для своїх рідних. Ну і крім того, як я вже сказала, вона може бути і духовним наставником, вчителем для, вчителем для інших людей. Але для усього цього потрібно зробити ще одну дуже важливу річ. Перевернута вісімка мечів означає, що насамперед їй треба позбутися психологічних комплексів, якихось особистих табу, які заважають її особистісному розвитку і соціальній реалізації, і духовному розвитку. Ось так. Бачите, тут у нас вийшов не начебто такий, ну, не роман, але оповідання точно. Я маю на увазі, що тут дуже чітко видно, як ці карти між собою взаємопов'язані. Тут немає нічого такого, що було б окремим, що не вписувалося б в загальну картину. Цю загальну картину тут дуже добре видно і взаємозв'язок усіх карт. Так? Налагоджувати стосунки з людьми, причому навчитися дипломатії, а не так, щоб довіряти першому стрічному. Багато уваги приділяти своїй сім'ї, король кубків, єрофант і суд, знову ж таки займатися духовним розвитком, обов'язково розвиватися, шукати вчителя і самій теж, ну, скажімо так, розвинутися до рівня вчителя для когось. Ось такий у нас вийшов розклад «Покривало Майї». Я залишу ще раз його опис, позицій, опис його позицій під відео, в описі відео. На цьому все. До побачення.